Берлін готовий змінити свою філософію безпеки та постачатиме Україні озброєння. Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив про це на спільній пресконференції з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Він зазначив, що з такою Росією, після того, як світ побачив її воєнні злочини, не може бути повернення до нормальних відносин. Президент Німеччини підкреслив, що Берлін постачатиме зброю Україні. Ми солідарні з Україною, наголосив Штайнмаєр, передає Укрінформ. Також він зазначив, що воєнні злочини Росії мають бути задокументовані та розслідувані, а винуватців і тих, хто приймав політичне рішення, треба притягнути до відповідальності. Штайнмаєр наголосив, що Кремлю не вдалося поділити Європу, вона, навпаки, зміцнилася у протидії зовнішній агресії. Також додав, що Путін має припинити бойові дії та дозволити евакуацію цивільного населення з Маріуполя. Згадав і про російські енергоносії. Сказав, що імпорт газу з Р Ф в Німеччину вже скоротили з шістдесяти до сорока відсотків. Можна сказати, що це все ще багато, але на підставі цих даних видно, що ми серйозно ставимося до зменшення енергетичної залежності від Росії, заявив президент Ф Р Н. Штайнмаєр додав, що збирався разом з президентами Латвії, Литви та Естонії відвідати Україну, щоб надіслати сильний сигнал про солідарність Європи з Україною. Я був готовий. Але, очевидно, і треба визнати, що цього в Києві не хотіли, сказав німецький президент. Нагадаємо, Німеччина готова постачати в Україну танки «Леопард один». Дякую за перегляд.